Рівненський фольклорний ансамбль «Горина» вже у шосте організовує запуски – традиційні вечірки перед Різдвяним постом. Захід проводять по-українськи колоритно, з музиками, народними костюмами, піснями і пританцьовуванням. Про захід розповідають організатори.
Ми робимо творчу зустріч з традиційним мистецтвом музичним з людьми з села. Ми привозимо їх сюди. Це, як правило, гурти з поліських сіл. Там жінки ще є, які співають, такі, що їм уже за 70, за 80 років. Вони дуже добре пам'ятають пісні, дуже добре пам'ятають етнографію, розказують нам дуже цікавого, вчать. Зрештою, вони нам дарують дуже колосальну енергетику колишню.
На вечорі співають близько 5 фольклорних ансамблів. Заразом діляться, як і коли навчились заводити народних пісень.
Моя мама так само співала, я від її приймала всі пісні, які я знаю. О, а танцювати навчилася кругом кия, худобу пасла, корову пасла. Та ввечері йду, прийду, та покрадемося до старших дівчат. І карапет, і нареченьку, і під язик сама собі співаю.
І під язик.
Дана і Олександра – п'ятикласниці. Вони найменші учасниці дійства. Кажуть, співанкам вчаться давно і охоче підтягують досвідченим бабусям.
Ой, у полі криниченька, гоп, чуда рудая, там холодна водиченька, гоя-я. Ой, у полі криниченька, гоп, чуда рудая, там холодна водиченька, гоя-я.
Не обійшлося й без української гостинності. Окрім ансамблів, на запусти кликали народних майстринь та господинь. Гостю, пані Любов, тепло приймають, а та, в свою чергу, приїхала не з порожніми руками.
Я готувалася до цього приїзду, підготовила костюм власноруч, трудилася, вишивала, не один місяць вишивала, щоб показати культуру нашого села, як то кажуть, гідно представити своє рідне село в області. Я дуже рада, що я сюди приїхала. Спекла такий хороший коровай святковий.
Врожай зібрано, до посту підготувались, тому співали до темна і так, що чути було аж на дворі. Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.